Дівчата, порадуйте своїх хлопців таким ось подаруночком. Кожному мужчині таке буде потрібно. Це у нас сумка-органайзер для інструмента. В гаражі, в машині. Та його навіть в машині, от реально в багажнику поставити. Сюди можна і всякі хімії, і мочалочки, і для догляду всякі штуки за машиною. Тобто універсальна річ, за свої гроші взагалі топчик. 27 кармашків має, 17 зовнішніх і 10 внутрішніх. Плюс такі ось всякі защолочки, такі ось приколяхи. Тут ось можна щось прифіксувати, тут кармашок, тут, тут, тут. Сюди можна щось покласти, заникати якусь заначку. Тут, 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 тут ось на фіксаторі. З цієї сторони 4 кармашка. Важить всього-навсього 1,5 кг, розміри 42 довжина, так тут 42 довжина, 22 ширина, 22, 25,5 висота. Є в наявності в такому сіро-чорному кольорі. Топчик на сьогодні. Магазин Болгарка. Кого цікавить, пишіть, контакти в шапці профілю.